Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. На цьому уроці ми закріпимо тему розв'язування раціональних рівнянь та розв'яжемо декілька достатньо складних рівнянь. Спочатку згадаємо, як розв'язувати найпростіші дробово-раціональні рівняння. Маємо таке рівняння. сім поділити на два ікс мінус п'ять дорівнює трьом. Перенесімо три з правої частини рівняння у ліву, змінивши при цьому знак. Також представимо число три як дріб зі знаменником один. Тоді сім поділити на два ікс мінус п'ять мінус три перших дорівнює нулю. Зводимо до спільного знаменника два ікс мінус п'ять. В чисельнику отримаємо сім мінус три помножити на два ікс мінус п'ять. Дріб дорівнює нулю. Тоді переписуємо як систему рівносильну даному рівнянню. Чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. В чисельнику одразу розкриваємо дужки. сім мінус шість ікс плюс п'ятнадцять дорівнює нулю, а два ікс мінус п'ять не дорівнює нулю. Тоді мінус шість ікс дорівнює мінус двадцять два, а два ікс не дорівнює п'ять. Отримали, що х дорівнює двадцять дві шості та х не дорівнює п'ять других. Перетворюємо на мішані дроби. Х дорівнює три цілих дві треті та не дорівнює двом цілим одній другій. Корінь три цілих дві треті задовольняє область допустимих значень, а тому є коренем рівняння. Друге рівняння вже дещо складніше. Х плюс п'ять поділене на х плюс два відняти х мінус один поділене на два ікс дорівнює одній другій. Переносимо усе в ліву частину рівняння. Тобто х плюс п'ять поділене на х плюс два відняти х мінус один поділене на два ікс відняти одну другу дорівнює нулю. Зводимо до спільного знаменника добутку два ікс та х плюс два. Для цього чисельник і знаменник першого дробу домножимо на два ікс, другого на х плюс два, а третього на добуток х та х плюс два. Отримаємо в чисельнику два ікс помножити на х плюс п'ять, відняти добуток х мінус один та х плюс два, відняти добуток х та х плюс два. Увесь дріб дорівнює нулю. Тоді маємо систему, де чисельник два ікс помножити на х плюс п'ять, відняти х мінус один помножене на х плюс два та відняти х помножене на х плюс два дорівнює нулю. Знаменник два ікс помножене на х плюс два не дорівнює нулю. Розв'яжімо перше рівняння системи окремо. Розкриваємо дужки. два ікс квадрат плюс десять ікс відняти дужки, в яких х квадрат плюс два ікс мінус х мінус два та відняти від цього х квадрат мінус два ікс. Це все дорівнює нулю. Знову розкриваємо дужки. два ікс квадрат плюс десять ікс мінус х квадрат мінус два ікс плюс х плюс два мінус х квадрат мінус два ікс дорівнює нулю. Звівши подібні доданки, отримаємо сім ікс плюс два дорівнює нулю. Звідси сім ікс дорівнює мінус два, тобто х дорівнює мінус дві сьомих. Тепер розв'язуємо другу частину системи. Добуток два ікс та х плюс два не дорівнює нулю.
Добуток дорівнює нулю тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Відповідно, щоб добуток не дорівнював нулю, потрібно, щоб жоден з множників не дорівнював нулю. Тоді два ікс не дорівнює нулю та х плюс два не дорівнює нулю. Звідси х не дорівнює нулю та мінус два. Корінь мінус дві сьомих задовольняє О Д З, а тому є коренем рівняння. Третє рівняння. два ікс мінус п'ять поділене на х плюс один додати х плюс три поділене на х мінус один дорівнює три ікс квадрат плюс п'ять поділене на х квадрат мінус один. Переносимо усе ліворуч від знаку дорівнює. Також знаменник х квадрат мінус один розкладаємо на множники за формулою різниці квадратів. Тобто два ікс мінус п'ять поділене на х плюс один, додати х плюс три поділене на х мінус один та відняти три ікс квадрат плюс п'ять поділене на добуток х мінус один та х плюс один дорівнює нулю. Зводимо до спільного знаменника добутку х мінус один та х плюс один. Чисельник і знаменник першого дробу домножаємо на х мінус один, а другого на х плюс один. Тоді в чисельнику отримаємо два ікс мінус п'ять помножене на х мінус один, додати х плюс три помножене на х плюс один та відняти суму три ікс квадрат та п'ять. В знаменнику добуток х мінус один та х плюс один, дріб дорівнює нулю. Тоді отримали систему, де чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Розкриваємо дужки в першому рівнянні системи. два ікс квадрат мінус два ікс мінус п'ять ікс плюс п'ять плюс х квадрат плюс х плюс три ікс плюс три мінус три ікс квадрат мінус п'ять дорівнює нулю. Також добуток х мінус один та х плюс один не буде дорівнювати нулю тоді, коли х мінус один не дорівнює нулю та х плюс один не дорівнює нулю. Тепер, звівши подібні доданки в першому рівнянні, отримаємо мінус три ікс плюс три дорівнює нулю. Також х не дорівнює одиниці та х не дорівнює мінус одиниці. З першого рівняння мінус три ікс дорівнює мінус три, інші частини системи без змін. Тоді остаточно маємо, що х дорівнює один, х не дорівнює один та х не дорівнює мінус один. Корінь х дорівнює один не задовольняє область допустимих значень рівняння, а тому не є його коренем. Звідси рівняння коренів немає. Цього уроку ми дізнались, як розв'язувати складні дробово-раціональні рівняння та закріпили цю тему. Дякую за вашу увагу і до зустрічі наступного уроку.